Ну, насправді, Лукашенко запрошений до Москви, от, не знаю, найближчими днями чи тижнями має бути його приїзд, і насправді Олександр Григорович зачастив, що називається, з цими зустрічами. Єдине, що це ж відбудеться якраз, якщо він приїде, то це перед промовою у федеральних зборах Путіна має відбутися. Що за промова, про що вона готується, поки що невідомо. Ми можемо тільки ну, здогадуватися, про що це буде там.
Ну да, ми можемо припускати варіанти.
Але, але чого він кличе Лукашенка, чи, і, чи не під цю дату, розумієте, і чи не буде він, що називається, в нього там щось вимагати, якихось там союзницьких обіцянок? От це насправді цікаво.
А ви знаєте, я вам скажу, у мене, у мене така от думка, я аналізував ситуацію. Дивіться, є чутки, ну, знову ж таки, у нас, на жаль, немає такої достовірної інформації, але іноді вони в більшості своїй вони співпадають з дійсністю. Є чутки, що на минулому тижні Лукашенко відмовився від чергового запрошення з боку Кремля, з боку Путіна.
Да, були такі.
І а, спочатку він водив його зайнятість, сказав, що він хворіє, а потім взагалі сказав, що нема зайнятих. І я скажу так, що а, а, а начебто візит був присвячений е, з'ясуванню питань, е, які були оговорені за, е, раніше. Та от це те, про що ви кажете, що можливо там оці, е, я нагадаю, скільки сорок чотири чи сорок вісім програм вони підписали стосовно створення союзної держави.
Угу.
Ну, це було напередодні вторгнення ще. От. І так, можливо, можливо, Путін його викликає для того, це, до речі, єдина, на мій погляд, новина, яку Путін може оголосити на, під час оголошення цього звернення до федерального збору. Чому? Тому що, ну, мобілізацію я не вірю, що він оголосить, тому що він більше всього боїться озброєного народу. Там може початися, та, як, разброд и шатання, російською кажучи.
Думаєте?
От. Це перше. Друге, стан війни він тим більше не оголосить, тому що якщо ми відкриємо будь-який договір, то там розділ форс-мажор починається з чого? Обставин, обстоятельства непреодолимой силы. Забегаю, вой, в скобочках, війна на первом месте, на месте. Тому він просто втратить всі міжнародні контракти. Тому війни він не оголосить. Він навіть боїться другу хвилю мобілізації оголосити. Тому я думаю, да, єдина така суперна... А, і дивіться, як показово, місто Волгоград перейменували на один день. Просто поміняли табличку, але навіть про це не, не говорили. І він не, не зміг все ж таки. А це говорить про те, що немає в суспільстві, немає е, консенсусу стосовно перейменування цього, цього міста. Волгоград, Волгоград, Сталінград, і таке інше. Так що я думаю, що так, оголошення про створення союзної держави або хоча б сил оборони чи сил безпеки, вони так називають, сили безпеки союзної держави. Це сумісне це угруповання, яке вони начебто сьогодні формують на, в Брестській області, на полігоні, де проходить, а насправді там проходить навчання російські мобілізовані, і з них роблять там, ну, якихось військовослужбовців. Зазвичай складає до чотирьох тижнів складає термін навчання, потім їх сажають в ешелон, і ми їх бачимо на Донбасі. От така от система працює, і, і, і от таке от звернення.
Да.
Я думаю, що саме за цим він Лукашенка тягне. І ще йому треба показати, дивіться, у Путіна сьогодні, на мій погляд, складається така ситуація, що він один. Дивіться, ніхто, його О Д К Б, скільки він не збирав це О Д К Б, вони не хочуть підтримувати його е, в плані війни проти України. Іран, навіть Іран максимально намагається дистанцюватися від Росії, щоб не потрапити під чергові, під чергові санкції. Да, Китай там щось намагається передати Росії, зараз там їх Сполучені Штати піймали, але знову ж таки офіційно ні, вони підтримали фінансові санкції проти Російської Федерації і офіційно не підтримують, не висловлюються, ну, тримають нейтралітет стосовно війни. І хто залишається?
Ну, так чи інакше, дивіться, Іран, е, пішли чутки про те, що Іран буде будувати завод, наприклад, та оборонного, оборонної якості.
Ну, так це ж позбавлення, вони ж хочуть передати технологію, завод буде будувати Росія, вони передадуть тільки технологію і, можливо, якесь там обладнання для найскорішого будівництва цього заводу. І Іран таким, таким чином хоче позбавитися, уникнути санкцій, які можуть бути на нього накладені стосовно передачі зброї Російської Федерації.
Ну, це зрозуміло. Але, знаючи завзятість, ну, п'ять тисяч дронів на рік – це достатньо велика цифра. Якщо вони вийдуть, шість, та, якщо вони вийдуть на ці оберти, це буде так, на наші голови.
Шість там, шість я читав. Да. Ну, я не думаю, що вони вийдуть раніше, там, допустимо, кінця року. Тому, да, якщо вони будуть застосовувати готове виробництво і тільки налагодять технологію, то, можливо, там за півроку вони почнуть збирати ці дрони. А на проєктну потужність, да, до кінця року можуть, можуть вийти. А, ну, якщо не станеться знов якась бавовна на цьому підприємстві. До речі, ви ж побачили, як вони цей завод відсунули від кордонів України.
Так.
Ми, ми заявляли, що у нас можуть з'явитися дрони на тисячу кілометрів, а вони поставили підприємство на тисячу сто кілометрів, щоб наш <laughs> щоб дрон не долетів.
Це було добре. Так.
От. Так що я думаю, що саме йому треба компанію, йому треба показати, що він не один в цьому світі проти, проти всього світу.